Рішила просто встати. А от нас пишеться время 2 години. <плес> Всім привет, другі друзі! З вами RedVox, і сьогодні ми з тобою в всяку гру, яка називається Fazbear Facility Prologue. Це нова крута топова гра, яка вийшла 6 днів назад, про знову ж таки, FNAF. Тому, друзі, поставте лайк підпишіться на мій канал перед початком цього відеоролоку. А ми поїхали! Я ніс не знаю про цю гру. Чесно, просто побачив, що на класна, і скачав. Так, Нам одразу показують якісь, якісь відео про цей ресторан, про цю це Новини Акнюс, Фазберта, вен утросі від северові, моро миссинг репортує, сказується про те, що це ця, ця пісерія має саме великі. Так не дуже цікаво. І я так розумію, ось це вже вона закрита, заброшена. Ну реально, ну як би буде ну, типу дуже дуже, дуже кльово зроблено. Типу як реально, як ніби новості якісь на старому як комусь ну, телевізорі. We plan on rebranding the company to something bigger, better, and most importantly, safer for children when up to light. І ми прям тут з'явилися, прям біля не. Ну, ну початок редуже очікуваний. Так. Мені вже хочеться почати в неї грати. Так. Ось і наш. А, тут ми можемо так, дивитися. А нам треба буде просто виходити і дивитися, що тут нікого немає. Так, спейс не назад вернутися. Дуже круто. Ой, То а, Тобто мы... Робимо в пиццерии, які вже... Ну, типу пиццерии, в які... яка закрыта вже полностью. Ось годину, я не знаю, йдуть. Яка закрита, і типу ми повинні тут дивитися за аніматроніками. Ось вони тут. подивіться просто на Чіку, яка вона страшна. Це ж капець Вони тут, я так розумію, вже всі розбиті побиті Чако. Окей. Так, ну дивіться, вони зараз на 4 камері. Ну, друзі, ну гра, реально дуже кльова. Ну, типу. Так, Click here to open. Так, ми можемо тут ще щось. Коні. Oh, Це якийсь, типу. Е Хлопець. Зранку дуже любить говорити, як. Е ну, коротше, тут. Просто пишеться якісь, не знаю, про Боню, то що він якийсь такий, ну, типу, що про що, щось там говорити. Так. Ага, а в Фоксі ми можемо осліпити фонариком. Ну, коротше, про Боні взагалі нічого не понятно. Як взагалі це саме? Так давайте вс на. А де? А де Боні? Я извиняюсь. Бони имеется? Алло. Стоп-со-со-со-со-стоп. Аху, стоп, стоп, стоп. а, ху... а дэ-бони? А, реально, а дэ-бони, чекайся. Куда он пропал? А да Бонни, алло, а мне... Я не знаю, давай то поднимемся... Вот ты типа, его что ты мая. И тут его тоже не мая. Чекайте, чекайте. В суть, я так разумею, может, они тоже появляться может. Чика. Решила просто встать. А, вот нас пишется время. Д Две часа. Ну ты, братуха, ну, ну май совесть, ну честно. Не, а подождите, а куда бы не пропал? Ты повин... Стоп. Подождите. Можно открыть этот самый? Так я хочу. А, вот так можно сделать. Так. Бонни, Що тут пише, блин? Шось я не можу розпізнати, я не понимаю, что що... чекай, при... чекайте. Переведу зара, бо це капец. Бонні не может обнаружить нічого ничего. Неподвижного. Чого... Так а. Так, ну вони поки на місії, за годин. Так, а, а в плані, а як проти нього реально боротися? Ну, типу. Ну проти Чіки там. А проти Чіки як стоп. Просто Чіка. А во він! Ля Де він є? Чика встала, Це, ш, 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 э, вопрос просто: один интереснейший вопросик. Як против него, ну Як против него бороться, Типу... ты все время нас мінусує Ни Чика, ни Фредди, именно він Інтересненький вопрос. Так, давайте заново. Даємо третю попиточку просто для сі ігри. Так. Так. Ну вот вони на четвертій камінні. Нам пишемо, що ми можемо взяти записничок, але нам це не треба. Нам треба дивитися за... Вот цем, вот цим вот і вот цим вот. Окей. Так. Ну, а я так розумію, ось це ось, отут ось от ми. А вони отут, ну так, отак от пройтися і можна до них прийти, в принципі. Так, окей. Тома камера. Ну, чекаємо, не знаю, що ми чекаємо. Зараз подивимся Тут це окей тут. Да не. А де Бонни? А де Бонни? Пони, да? Опять пропав, куда? Вер... Поскайте. Не, ну я ж не сумасшедший. Куда? Він пропав. Просто взяв и пропав. Ну, не, ну, алло, ну, что тут такие орё? Да, бонни. Курка стала. Это Фокси? Это, походу, Фокси. А, бонни, да. А він вже близько А вон Бонні Хто пропав? Та куди ви всі Алло? Та закрий? Ну, пропади. А що з ним робити? А я, а а на него дивитесь? А, на него дивитесь. А, типа не рухатись, наверное. Да закрой! А, и Фредди встав. А, и Фокси начал свое делать. Ну, классно. А Бонни опять куда-то пропал. Так, а вот и Фокси. опа давай братанчик уходи, а он еще и плохо чтобы мы его не прогнали не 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 подумал так все окей все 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 опси тихо я не дергаюсь. Найс. Ух. Так, ага. Ага. Дало. Стоять. Куда вы, Опа. Быстрее. Ну, хоть, братанчик, пожалуйста. Манаша, лево, Бонни, алё, Якин. Че, не? Я не дергаюсь. Я просто не дёргаюсь. Я пришел? Шо я кр... Что? я, Фу, какая сцена. Як я так розумію... Так, це ми просто вибігаємо. Ну, пробуємо, по крайней мере, вибігти. Ну, а просто чувак. Біля виходу посознувся. Я його в бойні залив. Ну, як всегда, в принципі. це типу. Пока. Да. Чи ні. Ну, типу, пролог гри. Ну, Просто Фредді, Бонні, А, ні, Фредді, Чіка і Фоксі, сьогодні. я говорю, що, що ви хочете від мене? Хто? Ми бачили маску э, в розягальні. В якогось аніматроніка за походу Він. Я хотів вже спати що за маска. Це що за Фредді? Чи, чи це є Фредді? Почекайте. Нет, это походу Фредди. А то Фокси, Чика и Бонни. Ты не людина, чи, чи ты не тут? Как они крипово выглядят просто. Офигеть. У нас Фредди просто завалил. просто минус охранник. Просто минус мы. Опять. Ну, на том, что нервный кончик не действует, все дела. Ну, я уже все, вид кинулся. Так, ну, не знаю, мусора все дуже-дуже тоже клево. Це тільки пролог гри. Тобто ми будемо ще чекати офіційно повністю. Ну що ж, друзі, ось таке проходження у нас в нас цієї гри вийшло. Пролога цієї гри вийшла. Тому, друзі, якщо вам сподобався цей доролик, поставте лайк, підпишіться на мій канал. Чим більше лайків, тим швидше виходить новий відеоролик. Всім удачі, всім пока-пока.